Чого варті ці промови Володимира Зеленського, якщо він взагалі не контролює, що йому спічрайтер написав? Ну хоча б спічрайтера можна перевірити? Ну це просто неймовірно. У нас, виявляється, цей скандал показав, що ці два з половиною мільйони боєприпасів – це просто фікція. Вони не існують. Тепер треба перевіряти, і ми зараз цим займемося. Скільки фактично поставили боєприпасів, якої якості українського виробництва в цьому році? Зараз будемо збирати інформацію, тому якщо хтось може нам допомогти цими даними, будемо дуже вдячні, тому що от по мінометних пострілах ми таку інформацію вже зібрали. От хочу сказати, з двох з половиною мільйонів, мільйон дев'ятсот тисяч цих мінометних мін. Тепер треба перевіряти, якої вони якості. сто тисяч цих мін вже відкликані. Про це сьогодні написав журналіст Юрій Ніколов. Це перша партія відкликана, сто тисяч. Тепер треба розуміти, що з цими робити мінами. Чи є там проблема виключно е, там в технічних якихось конкретних компонентах, чи, можливо, там і в корпусі є проблема. Ми зараз побачили, що показав боєць, мінометник. Він показав, що є проблеми і з цим основ... вишибним зарядом, і з пороховим зарядом метальним, і проблеми з підривником, і проблеми з самим корпусом міни або конструкцією цього вишибного заряду. Там навіть просто неважливо, тепер треба все це перевіряти. Які в нього нерозриви, причини нерозрива? Тільки підривник, чи там, можливо, і якість залівки цього тротіла в цей корпус міни? Ну, треба тепер перевіряти все. Ці міни треба просто детально розбирати і перевіряти їх конструкцію. І все це зроблено за великі, великі державні кошти. Все це сплановано, зроблено. І всі люди, які це зробили, сидять у Києві. Вони навіть на фронт не виїжджають. Сидять у Києві, роздають інтерв'ю, отримують зарплату, сидять в кабінеті, дають інтерв'ю іноземним журналістам, їздять по конференціях, розповідають, дайте нам ще грошей. Ми тут вже освоїли все, нам дайте ще на допомогу Україні. Ми знаємо, як витрачати гроші. Просто злочинна, ну, злочинні, безвідповідальні просто абсолютно люди, які не гідні ні ніякої поваги через своє мовчання, оце злочинне. Вони навіть не беруть на себе відповідальність, вони думають, що вони промовчать. Я вважаю, що з цього приводу Володимир Зеленський повинен був перевірити хоч якісь дані, які він озвучує. шостого листопада я оприлюднив відео, а потім президент виходить у плані стійкості стверджує про постачання мін. Так, друзі, тепер що вам скажу, що говорять військові. Я говорив з виробниками мін, з кількома, з тими, хто виробляє міни в Україні, що відбулося. Фактично, Олександр Камишин представив на затвердження Ставки Верховного Головнокомандувача план виробництва мінометних мін, які є у величезному дефіциті. Що він сказав? Дайте гроші. Запланували на ці витрати двадцять п'ять мільярдів.